Цікаві факти про Атлантичний океан. Це друг за величиною океан. Атлантичний океан займає близько 20% поверхні Землі й поступається розмірам лише Тихому океану. Його назва родом з міфології. Цей океан було названо на честь давньогрецького титана Атланта, який, за легендами, тримав небосхил на своїх плечах. Атлантичний океан має S-подібну форму, яка повторює образи континентів, що його оточують. Його середня глибина перевищує 3,7 кілометри, а найглибша точка цього океану – жолоб Пуерто-Рико, глибина якого 8742 метри. Атлантичний океан вважається молодим, адже він виник близько 200 мільйонів років тому, коли материк Пангея розколовся. Океан також приховує одну з найбільш загадкових зон на планеті – Бермудський трикутник. Ця область між Флоридою, Бермудськими островами і Пуерто-Рико оточена легендами про зникнення кораблів і літаків. У Атлантиці розташована Гольфстрім – одна з найпотужніших і найтепліших океанських течій, яка суттєво впливає на клімат Європи. В Атлантиці народжуються потужні урагани та шторми, одні з найбільших хвиль у світі, висотою понад 30 метрів, були зафіксовані саме тут. У цьому океані є тисячі островів, серед яких Гренландія – найбільший острів на землі. У північних частинах океану взимку можна побачити айсберги, що відкололися від льодовиків. В Атлантичному океані мешкає понад 17 тисяч видів морських організмів, включаючи китів, акул, черепах та коралові рифи. Під Атлантичним океаном проходить один із найдовших підводних кабелів, що забезпечує інтернет-зв'язок між Європою та Америкою. Непотоплюваний корабель «Титанік» затонув на півночі Атлантичного океану в 1912 році, коли він зіткнувся з айсбергом. Тоді загинуло 1496 людей.
Води цього океану солоніші, ніж води будь-якого іншого. Першим європейцем, який перетнув Атлантичний океан, став знаменитий Христофор Колумб. Атлантичний океан проходить через усі кліматичні пояси, що існують на Землі, від Арктики до Антарктиди. Атлантичний океан – найважливіший океан для міжнародної торгівлі, адже тут проходять найпопулярніші морські шляхи. У водах Атлантики мешкає більше 200 тисяч видів морських організмів, включаючи гігантських кальмарів і світних медуз. З Атлантики виловлюється більше 25% усієї риби у світі. За кількістю риби, що виловлюється в ньому щорічно, Атлантичний океан не поступається навіть Тихому, найбільшому з океанів нашої планети. Особливо популярні у рибалок оселедець, сардина, камбала і тріска. У Атлантичному океані мешкають і різноманітні делікатеси – устриці, кальмари, мідії, каракатиці та інші. Якщо хочете дізнатися більше, підписуйтесь на мій канал і не забудьте про вподобаєчку.